Вже кілька днів у західних областях різко зростає захворюваність на нетипову пневмонію. Особливістю нового вірусу та ускладнень від нього є серйозні проблеми з диханням.
Аж тоді тільки розумієш, як хочеться жити, як дихати хочеться. А тоді дихати неможливо було. Це все одно, що взяти, заклеїти рот скотчем носа і дати малесеньку тонесеньку трубочку.
Дати дихати міг апарат штучні легені чи оксигенатор. В Україні такий апарат був лише у київського лікаря Олександра Дружини. Тому Druzhina вирушає на захід України, туди, де почалась епідемія.
Из близких людей моих говорили, что зачем ты туда едешь, вот зачем это тебе нужно. И уже когда допекли сильно, да, я сказал, что вот возьмите телефон, позвоните родственникам и скажите, что я не приеду.
Оксигенатор врятував більше життів, ніж через нього пройшло хворих, тому що серед пацієнтів були вагітні жінки.
Я 4 дні просто відкривала очі, дивилася, чи є світло в вікні, значить я жива. Я дякую всім лікарям. Якби не вони, я би не вижила. Особливо завідуючий.
Епідемія триває, ширшає географія областей, уражених нею. Палати та реанімації переповнені.
Умови лікарні мені напоминали військові дії.
Аурелу Руснаку вже виповнилось 68. Але у найважчий період головний лікар реанімації майже тиждень не виходив з лікарні.
Я видел сам, как умирают люди от моего диагноза. И когда каждый день ты думаешь, что ты следующий, и когда видишь, как приходит священник в палату к умершему, то вот это, наверное, самое страшное.
Аурел Rusnak врятував десятки важкохворих. Врешті-решт вірус скосив і його, але хворий лікар не відступив і продовжував лікувати.
Наша спеціальність вимагає бути завжди готовим серед дня і ночі надавати медичну допомогу. Це мене все так тримає в тонусі.
Епідемія йде на спад, але продовжує вбивати людей. Серед її жертв, на жаль, багато і лікарів, які надавали допомогу хворим та самі заразилися. Загинуло вже більше 10 медиків.
Антоніна Nadich, медсестра Луганської лікарні номер 6, захворівши, мала залишитись удома і лікуватись. Мала б, якби думала тільки про себе.
Очень много поступало больных тяжелых, с тяжелыми пневмониями. Она не могла оставить этот пост, и она пришла на работу, потому что это человек, который отвечал не только руками своими золотыми, а головой за свою работу, понимаете?
Вона згоріла за 2 доби, рятуючи інших і забувши про власний порятунок.
Люди обращались именно к ней. Я сама ходила только к ней, потому что я знала, что в любой момент она может прийти на помощь.
Ну, жила. Жила работой. Работа для нее это было любимое дело. Логически понять, да. А принять душой по-человечески до сих пор невозможно. Так что.
А вот, ну, болезнь, к сожалению, не пощадила эту девочку, которая сама, в принципе, пожертвовала собой, чтобы оказывать помощь другим.